Це курган Чорна могила. Це просто диво, що він вцілів. В центрі міста, де кожен квадратний метр на вагу золота, ніхто не взяв землю з нього, ніхто не поставив тут якусь будівлю. Ніби у цього кургана був свій хранитель.
У кургані знайшли тіла спалення двох чоловіків і жінки разом із двома мечами. Великий меч належить до типу Валінгфорд та печенізькою шаблею. Ймовірно, це могила Претича, воєводи князя Святослава, який врятував Київ у дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, уклавши договір із печенізьким ханом і обмінявся з ним зброєю. Висота поховального кургану сягає одинадцять метрів, діаметр основи сорок і оточений ровом завширшки сім метрів. Чорна могила згадується в літописі під тисяча сто сорок сьомим роком. Серед унікальних знахідок у кургані ритон, прикрашений зображенням сцени полювання, який, ймовірно, використовувався під час ритуальних бенкетів. Також тут знайдено шолом, що міг належати одному з воїнів, та маленьку мідну статуетку бога Тора, який сидить у позі козака Мамая та тримає руками довгу роздвоєну бороду.